Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 27 та 28 серпня 2023 року. Сьогодні, 27 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козиріг, продуктивний знак. Можна сіяти повторно насіння зелених культур і різних сидератів, а також можна висаджувати розсаду, будь-яку розсаду. Гарний час для нарізки живців та для їх укорінення, для щеплення на садових рослинах. Ефективні поливи та підживлення рослин саду та городу. Зелені операції проводимо тільки на овочевих та квіткових рослинах. І продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб. Сьогодні сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю, для тривалого зберігання і для квашення овочів. Квасимо огірочки, помідори, капусту. Смачна капуста саме в Козерозі та в Тільці. І якраз сьогодні такий день – Козиріг. Завтра, 28 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козиріг до 17 години 32 хвилини вечора. Але ж з 14 години 49 хвилин та до 17 години 32 хвилини це час місяця без курсу. Наступний знак, в який зайде місяць, це Водолій. Тому в цій добі можемо використати для продуктивних трудів в знаці Козиріг час тільки до 12 години дня, тобто зранку до 12 години дня. А ось що ми можемо до 12 години зробити. Посіяти насіння зелених та сидератних культур, якщо це не зробили раніше, посадити розсаду, нарізати живці та укорінити їх, провести щеплення, полити рослини саду та городу. Підживлення не можна проводити в цю добу. Це вже перехід в знак стихії повітря. А от зелені операції можна проводити тільки на овочевих та квіткових рослинах. І не забуваємо, продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб, особливо шкідники. Зараз вони шкодять на всі 200%. Отож, не забувайте проводити профілактичні оприскування садових, особливо садових рослин та і овочевих. 28 серпня, завтра, сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. А от квашення овочів необхідно завершити з раннього ранку та до 13 години дня. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Багато у нас справ заплановано, але з усіма ми справимося. Бажаємо вам усіляких гараздів, успіхів у всіх ваших трудах.
Хай вам щастить у всіх, в усіх, у всіх справах. Ну, а ми з вами зустрінемося уже увечері, у вечірньому випуску. На все добре, бувайте здорові!